Стало відомо, що адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа оголосила про запровадження санкцій проти двох найбільших нафтових компаній Росії «Роснефті» та «Лукойлу», а також майже трьох десятків їхніх дочірніх підприємств. Ви можете прокоментувати це рішення, чому воно зараз з'явилося і що буде далі?
Знаєте, у нас вже тема війни і тема Трампа – це тема якби щоденного інтересу українців. Чому? Тому що ми чітко розуміємо про те, що такі партнери, як Сполучені Штати Америки, він не просто партнер, він стратегічний партнер. І від того, як він повертається до України, чи передом, чи задом, багато чого залежить. І от тепер говоримо про Трампа. Він, знаєте, як поп-зірка. У нього настрій там міняється два рази на день, а не два рази на тиждень. То він сьогодні любить Україну і не зовсім до Росії, потім повертається на 180 градусів, все добреньке до Росії, до України вже у нього якісь претензії. Все б це було нічого, знаєте, на це можна було б так трішки дивитися саркастично і жартома, а якби це не був лідер, ну, по суті, такої потужної держави, лідера номер один, від якої залежать військові поставки, тому що Америка найбільший виробник сучасної зброї, це по-перше. В Європі такої зброї нема, це по-друге. По-третє, нам практично неможливо обійтися без такої підтримки, без такої зброї. Значить, хочемо чи не хочемо, треба дружити з Америкою. А щоб дружити з Америкою, то треба дружити з Трампом. Вчора адміністрація Трампа об'явила про те, що запроваджує новий пакет санкцій відносно двох основних нафтових компаній «Лукойла» і «Роснефть», але саме основне відносно там трьох десятків ще дочірніх компаній, які біля неї. Ну, в дійсності це просто додатковий пункт до тих санкцій, які вже були, але будемо сподіватися, що ці санкції будуть на порядок дієвіші. Чого? Тому що вони вже зачіпають, якби, знаєте, от якщо є людина, а у людини є кровоносна система, а там є кров. Ну, от без кровоносної системи, без крові жити неможливо. Так само для Росії її кровоносна система – це нафта і газ. А це дві найбільші компанії, два найбільших виробники. Значить, відповідно, якщо Сполучені Штати відносно їх і їхніх субпідрядних організацій запроваджують додаткові пакети більш жорстких санкцій, значить, ми можемо передбачити, що це суттєво вплине на їхню діяльність, а відповідно на економіку Росії, тому що економіка Росії експорту налаштована і більше 50, по різним даним, від 50 до 60% надходжень в бюджет Росії – це все-таки від продажі нафтопродуктів. Так що, ну, поживемо, побачимо, але ну, для нас, для України, це надзвичайно позитивна новина. Традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, залишити свої вподобайки, запитання. Ну і наперед вдячний. В той же час хочу сказати про те, що місяць назад був створений новий YouTube канал. Він має дуже таку, знаєте, позитивну назву «Любов, радість, щастя». Що це за YouTube канал і для чого він був створений? Діло в тому, що 10 років назад, рівно 10 років назад, група кількості 5 людей, в тому числі я, така ініціативна група, Зібралася і вирішила заснувати духовну групу «Любов, радість, щастя». Це група учнів індійського вчителя Ананти Крішни. Ми всі проходили навчання в учителя в Індії в ашрамі. Відповідно, ми познайомилися, ми здружилися, і 10 років назад ми ось тут в Україні вирішили створити таку духовну групу учнів Ананти Крішни. Потім пройшов певний час, і ми побачили, що до групи долучаються і інші люди, скажімо, саме основне – це ті люди, які займаються духовними практиками. І от уже 10 років функціонує ця група, вона зустрічається на регулярній основі, раніше частіше до війни ми зустрічалися вживу, проводили практики. До нас приїжджав Ананта Крішна з Індії на наші зустрічі групи, на групові навчання. В дійсності це навчання доволі цікаві, там медицина навчається, медитація, йога, аюрведа, дуже цікаві знання. До нас багато разів приїжджав наш наставник і вчитель Швейцарії Рудольф Шнайдер, і от група вже якби відбулася, і от зараз в жовтні 2025 року святкує своє десятиліття. І в зв'язку з цим ми от вирішили створити такий YouTube-канал для того, щоб ті знання, якими ми володіємо і які позитивно вплинули на наше життя, розміщати вже на такому більш вузькому спеціалізованому каналі для тих людей, які цікавляться не просто духовними практиками, як таке, знаєте, щось абстрактне, а доволі конкретні речі. Як покращити здоров'я, як налагодити стосунки з рідними і близькими, як мати кращу роботу, як пережити стресові ситуації під час війни. Ну, тобто це канал не стільки і в першу чергу не стільки теоретичний, скільки канал для практичного використання тих знань, якими володіють члени нашої групи. Будь ласка, кого це зацікавить, підписуйтесь на цей новостворений YouTube канал і, звичайно, там так само залишайте свої повідомлення. Буде приємно з вами там спілкуватися. Наперед вдячний. На все добре.